Привіт, мої маленькі слухачі! Сьогодні казкові стежки розкажуть вам казку «Рятівник крилатих». В одному маленькому селі Березівка жив хлопчик на ім'я Олесь. Він був дуже добрий і допитливий. Одного дня Олесь пішов в гості до своїх бабусі і дідуся. Бабусю, я помітив, що ваша хата потребує ремонту. Може, я допоможу? О, Олесь, я дуже вдячна за твою пропозицію. Нам потрібно полагодити дах, змінити дерев'яні дошки, відповіла бабуся. Звісно, бабусю, я з радістю допоможу. Що першим ми будемо робити? Спитав Олесь. Дах захищає нас від дощу, снігу та вітру. Але коли дах стає старим, його потрібно відремонтувати, щоб він знову був сильним і захищав нас від погіршення погоди. Я покажу тобі, як правильно це робити. Принеси, будь ласка, інструменти з моєї майстерні, відповів дідусь. Олесь знайшов потрібні інструменти та приніс драбину. Вони з дідусем підготували робочий одяг і розпочали роботу. Наші майстри почали з того, що роздивлялись всі дошки, які лежать на даху. Це було схоже на велику головоломку, де кожна дошка має своє місце. Дідусь і Олесь знімали старі поламані дошки, щоб згодом замінити їх на нові. Коли Олесь зняв кілька старих дощечок, то в одному з кутів побачив дивне місце. Це була як маленька дірка, а внутрішня частина виглядала як печера. Дідусь і Олесь зацікавились, що б це могло бути. Вони обережно підійшли до цієї дірки та заглянули всередину. Там, в центрі, було кубло кажанів. Кажани – це такі невеличкі тваринки, які літають вночі. Вони мають великі крила та гарний слух. Ці кубла були дуже цікавими. Вони виглядали так, наче хтось зробив їх із соломи та гілочок, а потім прикрасив кольоровими листочками. Кажани створюють кубла, щоб сховатися та відпочивати вдень, а вночі вони вирушають на полювання. Нещодавно я прочитав цікаву статтю про тварин, які внесені до Червоної книги, сказав дідусь. А що таке Червона книга? Чому це так важливо? Запитав Олесь. Червона книга – це видання, в якому зібрані списки тварин, рослин та грибів, які стали рідкісними або майже зникли з землі. Це важливий документ, який вказує на необхідність їх охорони. І до цієї книги внесені кажани, відповів дідусь. Зрозумію. Але чому туди внесли кажанів? Здивувався Олесь.
Справа в тому, що деякі види кажанів, які раніше було багато, стало менше зустрічатися через втрату свого природнього середовища, забруднення довкілля та інші загрози. Тому їх внесли до Червоної книги, щоб звернути увагу на їхню потребу в охороні. Цікаво. Але як саме Червона книга може допомогти цим тваринам, продовжив Олесь. Це допоможе звернути увагу суспільства, науковців та охоронців природи на проблему зникнення цих видів. Вони починають розробляти плани охорони, реалізовувати проекти з відновлення природних середовищ та збереження популяції, відповів дідусь. Дідусю, але ми не можемо залишити їх тут, адже якщо ми зробимо новий дах, кажани не зможуть знайти вихід. А якщо залишимо дах з дірками, то вода буде заливати всю нашу хату. Що ж нам робити? Я пропоную переселити кажанів в інше місце. Для цього нам потрібно зробити з деревини будиночок і підвисити його на високе дерево, щоб люди не заважали кажанам, відповів дідусь. Спочатку Олесь та дідусь зібрали всі необхідні матеріали. Вони використовували дерев'яні дошки, гілки, листя та мох. Ці матеріали допомогли їм зробити будинок міцним, зручним для майбутніх мешканців. Потім вони приступили до роботи. Олесь допомагав дідусеві вимірювати та різати дошки. Вони зробили два поверхи в будиночку, щоб кажани мали можливість літати вище або нижче. Також вони зробили маленькі отвори для входу або виходу. Згодом дідусь вирішив зробити невеличкий дах над входом, щоб захищати від дощу та сонячних променів. Олесь допоміг прикріпити гілки та листя до даху, щоб він був схожий на справжній лісовий будиночок. Коли будиночок був готовий, Олесь та дідусь розмістили його на високому дереві серед гілок. Вони дбайливо прикріпили його так, щоб він був безпечним для кажанів. Після завершення будівництва Олесь та дідусь обережно переселили кажанів в їх новий будиночок. Вранці, коли сонце тільки-но зійшло, дідусь і Олесь продовжили перекривати дах будинку. Олесь постійно поглядав на будиночок кажанів. Йому було дуже цікаво, чи сподобалось їм нове житло. Та Олесь розумів, що заважати тваринкам не варто. Невдовзі дах був готовий.
Олесь і дідусь присіли біля дерева, і він запитав: «Дідусю, а що ще ти знаєш про кажанів?» О, кажани – це єдині справжні літаючі ссавці. Вони мають крила, схожі на руки людини, які покриті шкірою. Кажани можуть літати, розкриваючи та згортаючи своє крило, ніби великі плащі. Більшість кажанів активні вночі. Вони добре бачать в темряві. Кажани зустрічаються практично по всьому світу, окрім дуже холодних місць, де зима тривала. Вони можуть жити в лісах, полях, печерах і навіть у містах. Більшість кажанів їдять комах, фрукти, нектар і навіть квіти, відповів дідусь. Дякую, дідусю, я обов'язково це запам'ятаю. Так от, маленький друг, така цікава історія сталася з хлопчиком Олесем. Пам'ятай, що світ навколо нас повний дивовижних та несподіваних речей, які чекають на тебе. Друзі, якщо вам сподобалась казочка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.